Як визначити, чи можна врятувати стосунки? Є два основних моменти, на мою точку зору. Перше – це взаєморозуміння. Тобто я розумію, які є потреби в мого партнера, і я, в принципі, спроможний забезпечити ці потреби. І тому я, в принципі, йду, комунікую, спілкуюсь і кажу, що от я, в принципі, можу тобі дати то-то, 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 і в нас тоді може бути ось ця гармонія. Перший момент. Другий момент – все ж таки вигода. І ось тут ключовий момент. Це може бути чітка така вигода, наприклад, фінанси. От давай, от мені потрібна квартира, мені немає де жити, тому ми з тобою зараз об'єднуємося, ти мені даєш ось цей уют, стосунки, ля-ля-ля та поля. Ну, мовно кажучи, ми розуміємо, так, от, а я от даю тобі житло, ми живемо в моїй квартирі, в нас такий взаємообмін, я тебе ще буду забезпечувати, і, в принципі, все окей. Тому тут вже буде чітко зрозуміло, що, наприклад, коли